Коломию відвідали лікарі зі всієї області. На базі місцевого урологічного відділення відбулися курси урологів Прикарпаття. Мета зустрічі традиційна – обмін досвідом. Очолює обласне об'єднання професор кафедри урології Івано-Франківського національного медичного університету, головний позаштатний уролог області Євген Литвинець. Коломию обрали не випадково. Наша база – одна із кращих в області, каже завідувач коломийським відділенням Тарас Мокрій.
У нас є відповідна апаратура, ми виконуємо багато ендоскопічних операцій. Десь приблизно зараз шістдесят-сімдесят процентів операцій у нас виконується ендоскопічно. Це видаляємо, дробимо камені з сечовидільних шляхів, робимо ендоскопічні операції на простаті, на сечовому міхурі. Ну і робимо так само і відкриті операції, ці старі наші буденні. Але кількість відкритих операцій у нас за останні три роки значно зменшилась. В зв'язку з тим, що цього року в березні місяці нам закупили відповідно трансуретральний резектоскоп з холодним ножем для розсічення звужень уретри. Ендоскопічних операцій стало більше, а відкритих операцій стало менше. Планується зробити відділення між районним урологічним відділенням на декілька районів. У нас буде круглодобова ургентна служба. Ми надіємося, що нам дадуть нефроскоп, нам дадуть ЕОП, тобто перетворювач для дій, які, ну, для операцій на нирці. І ми тоді будемо робити перкутанні нефролітотрипсії. Це є, як то кажуть, вищий рівень в урології. Я цим займаюся зараз, працюючи в приватній клініці в Івано-Франківську. Тобто я там вчуся. І вже тут я буду повноцінно працювати цим апаратом, я так надіюся. Ми заклали цю необхідну апаратуру в перелік апаратури, яка мала би бути у нас в цьому чи на другий рік. І тому ми, як кажуть, повні надії і рахуємо, що адміністрація лікарні нам в цьому поможе.